Поясню ситуацію, чому мова йде про три законопроекти, а сьогодні ще появився четвертий. Йдеться про те, що, зважаючи на рішення парламенту про призначення позачергових виборів Президента України на двадцять п'яте травня, ми зараз мусимо врегулювати цілу низку речей, які є до сих пір не врегульовані в законі, який залишається в редакції від дві тисячі дев'ятого року. Там справді велика кількість внутрішніх суперечностей, велика кількість речей, які вже давним-давно внормовані в інших законах, а ці мали би бути піддані редакції новій, але до сих пір так ніхто до них не доходили руки. І основне, велика неузгодженість існує справді між тими положеннями, які конкретно врегульовують проведення позачергових виборів. Тому в законопроекті, який перший стоїть на розгляді вашому, тридцять два двадцять чотири, це законопроект, який мною був підготовлений і стосувався фактично всього виборчого процесу, в основному чергових виборів, і був зареєстрований ще в квітні минулого року. Зважаючи на те, що цей законопроект, який був зареєстрований саме до виборів, стосувався виборів президента, і до нього був тільки єдиний альтернативний законопроект тридцять два двадцять чотири тире один, щоби зараз не, скажімо так, суттєво, радикально не міняти весь закон, Комітетом з питань державного будівництва і місцевого самоврядування було прийнято, як на мене, єдино можливе раціональне рішення, користуючись статтею сто десятою Регламенту, ці два альтернативних законопроекти надіслати до комітету і членам комітету за участю представників Центральної виборчої комісії, за участю представників експертного середовища, за участю представників громадських організацій доопрацювати той законопроект, який би був винесений в сесійний зал і який би дав можливість внести виключно
Дайте можливість завершити.
техніко-юридичні правки до тексту закону про вибори президента. Про що йдеться? Насамперед мова йде про скорочення строків виборчої кампанії. Те, що є в самому законі і в перехідних е, статті про позачергові вибори, на превеликий жаль, є абсурдним і потребує кореляції. Ну, як приклад, справді, йде мова про утворення окружних комісій за вісімдесят днів, тоді як вони утворюються з представників кандидатів в президенти, які закінчують свою реєстрацію за сорок п'ять днів. Тому, зважаючи на такі абсурдні речі, ми мусили пройтись по всьому календарному плану проведення виборів і адаптувати всі дати до тих положень, які вже є для чергових виборів. Інша важлива річ. В цьому законі немає такого суб'єкту спостереження за виборами, як громадські організації. Ви знаєте, що ми в всіх решта виборчих законах адаптували такого суб'єкта і наділили його великими повноваженнями. Крім того, в цьому суб'єкті не відображені ті норми, які вже є імплементовані в Закон про вибори народних депутатів в новій редакції і в Закон про Державний реєстр виборців.
І саме основне питання. Цей закон направлений на те, щоб максимально удешевити розрахунки щодо проведення виборчої кампанії. Майже два мільярди гривень, які передбачено за чинним законом, це злочин проти українців. Ми повинні все зробити для того, щоб по кожній статті максимально, де є можливість, зменшити такого роду, як на мене, абсурдну, необґрунтовану вартість виборів хоча б вдвічі. Цей закон, який ми підготували, дає таку можливість. За рахунок чого? В першу чергу, за рахунок того, що ми зменшуємо кількість представників від кандидатів в складі окружної дільничної виборчої комісії з двох до одного. Цього достатньо, бо як досвід виборів дві тисячі дев'ятого року показав, наявність в складі виборчих комісій величезної кількості, тобто по два представники від кожної комісії, ускладнює, а не полегшує роботу цієї комісії. І так далі по кожній статті витрат. В результаті проведеної нами роботи ми справді на п'ятдесят відсотків маємо можливість здешевити вибори. Крім того, я завершую нашу роботу. Зважаючи на те, що поки в сесійній залі немає однозначного бажання підтримувати в цілому цей законопроект, є необхідність із фракціями ознайомитись більш детально, я погоджуюсь з тим, щоб сьогодні просто проголосувати його за основу і дати можливість, якщо ваша ласка, пане віце-спікер, щоб ми за скороченою процедурою підготували його до другого читання і вже через сесійний тиждень змогли розглянути в цілому цей закон як закон. Тому що далі відкладати немає куди. Велика кількість процедурних речей вже далі нас підтискають, і ми повинні негайно на них реагувати. А сьогодні мною зареєстровано ще один закон за реєстраційним номером сорок три двадцять вісім, який передбачає внесення змін тільки в трьох положеннях. Перше. Замість формування комісій вже зараз окружних передбачається подання вносити за сорок п'ять днів, а утворити комісії за сорок днів, після того, як закінчиться висування кандидатів. Друге. Передбачається, що місцеві органи виконавчої влади і місцеві органи самоврядування повинні відводити спеціальні місця для проведення агітації за вісімдесят днів, а не так, як є в чинному законі, за вісімдесят сім днів. Це саме стосується засобів масової інформації, які зможуть опубліковувати розцінки вартості ефірного часу ефірних площ за вісімдесят днів, а не за вісімдесят сім днів до дня голосування. Цей законопроект виключно технічний, тут немає жодних дискутивних норм. Я просив би сьогодні проголосувати його в цілому, а законопроект тридцять два двадцять чотири д проголосувати за основу і проголосувати рішення про його підготовку до другого читання за скороченою процедурою. Дякую за увагу.